Постраждалим шістнадцятого листопада у страшній дорожньо-транспортній пригоді виділять матеріальну допомогу. Таке рішення було прийнято на засіданні виконавчого комітету.
Десь приблизно, я думаю, що ми йдемо, виходимо на дві-три тисячі для того, щоб та людина виходила. Але ми дає, надаємо допомогу членам сім'ї для того, щоб ця людина могла лікуватися.
Нагадаємо, шістнадцятого листопада на автодорозі Житомир-Могилів-Подільський вантажівка зіткнулася із автобусом Бердичів-Житомир. Водій автобуса, на жаль, загинув. Більше двадцяти його пасажирів із травмами різного ступеню важкості госпіталізовано до Бердичівської міської лікарні, а кілька чоловік до обласної. Першого дня до реанімаційного відділення потрапило троє потерпілих у цій аварії, в ортопедичне – п'ятеро. Але зі слів головного лікаря Лариси Бабікової, навіть через кілька днів після аварії звертались травмовані, їх теж довелось госпіталізувати.
Є постраждалі із району Бердичівського, то також поступали вже через два дні після, після аварії. Такий чоловік, який знаходився, звернувся в районну лікарню, але був переведений до нас з підозрою там, на тупу травму живота. Він обстежений і, слава Богу, обійшлось без оперативного втручання. Хлопчик шістнадцять років прооперований зразу ж в перший день, там надрив надколінника був. Ну і по нашій інформації ще сьогодні зв'язуємося із Житомирською районною лікарнею, там знаходиться жінка на лікуванні з переломом стегна і гомілки, то родичі просять просто транспортувати до нас, щоб ну, менше було проблем.
На сьогодні в ортопедичному відділенні перебуває семеро постраждалих у аварії, але навіть ті, кого виписали, зі слів лікарів, потребують тривалої медичної реабілітації.
Лікування там буде, безумовно, довгострокове, там первоначально була надана допомога там від, від фонду Ревеги безпосередньо в лікарні. Ми це зробити не можемо, а тому пропонуємо вийти на, на таку допомогу порядка двох-трьох тисяч на, на сім'ю, для того, щоб через, через родичів близьких, для того, щоб вони могли е, продовжити лікування. Це надзвичайно, бо лікування там буде, забере великі кошти.